Вікторія Салміна плете маскувальні сітки. Зараз робить осінні та зимові. Коли будуть готові, відправить на схід.
Ми сподівалися, що нам не доведеться плести осінні та зимові сітки, але, на жаль, це зараз в роботі сітка чотири на шість для хлопців. На схід поїде ця сітка. Це одна з частин. У мене, бачите, гараж не дуже великий, тому я обмежена у розмірі свого, свого стенду, тому це закінчуємо. Треба ще дов'язати ось ці ниточки, і ця частина буде завершена.
Плете сітки разом із сусідкою. Вікторія розповідає, свою допомогу херсонці пропонують, але з міркувань безпеки вимушена відмовляти.
Ви самі бачите, <laughs> я обмежена. Це по-перше. По-друге, я завжди кажу, що я не можу ризикувати людьми, тому що в Херсоні ти можеш стояти на зупинці і може щось прилетіти. Тому мені дуже приємно, що в Херсоні, незважаючи на таке становище справ, люди хочуть допомагати.
Під час окупації Вікторія Салміна займалась волонтерством. За це двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року потрапила до полону. Спочатку, говорить, був обшук у будинку.
Вони знайшли там мою патріотичну, потім ще мій телефон знайшли, вони його три дня шукали. І в телефоні там і фотки, і переписки. І тому я там залишилась трохи надовше, ніж мої товариші. Зі мною була Женя, дівчинка, зі мною в камері. Ще була, ну, Оля, яка зі мною туди потрапила, і була ще дівчина Надя, це подруга моєї Жені. Тобто, але ми всі були по різних камерах.
У камерах, згадує Вікторія, не було електрики та вентиляції. Годували раз на чотири дні. З меблів – стілець.
На кожному допиті, я кажу, питання завжди були різні. Стрічки розвішувала? Розвішувала. Навіщо? Кажу, ну, так це мій дім, і я бунтар, <laughs> і тік-ток записувала. <laughs> Ну, я завжди правду відповідала. Знімала там техніку, не знімала. Але це вони не дуже повірили, бо в мене є маленький ролик в тіктоці, і там їх вонючий КамАЗ їде буквально дві секунди, і вони такі, а, є КамАЗ, ти ще й пересування техніки знімала. Але пересування їхньої техніки я не знімала. Антонівський міст знімала. <laughs> Там баржі, коли вони переправу робили, але все інше ні.
З Херсона Вікторію перевезли до Білозерки. У полоні вона була двадцять чотири дні.
Додому спочатку пішки пішла вздовж траси. Е, ну, це було <laughs> таке собі пригода, бо зетки їздять, ну, тобто там блокпости попереду. І мені дуже пощастило, чоловік їхав, і ми просто, я і ще один хлопець, бо ми були в цивільному вдягнуті, інші були в формі Зе Ес У вдягнуті.
Е, і ми зупинили машину. Він каже, просто робіть вигляд, що там ви зі мною, я тут працюю, вони вже мене плюс-мінус знають, вони не будуть там задавати багато питань. І так ми дісталися до Херсону, і цей чоловік дав нам десять гривень, і я сіла на маршрутку і поїхала додому.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Заставьте наших.